Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і рада знову привітати у Києві трьох генеральних інспекторів від Міністерства оборони, Держ, а, Держдепартаменту, та-та-та-та-та. От я вам покажу, просто щоб ви бачили, приїхали інспектори. Їхні зустрічі з виконавцями, партнерами та українським урядом спри... сприятимуть посиленню нагляду та підзвітності за допомогою України. України. Ой, і виключилось. Не туди натиснула. Гаразд. Як не впав, то пропав. І так, давайте подивимося тоді конкретно. Що дасть ця е, перевірка, ці інспектори? І так, що це дасть для України? Угу, угу. Ну, ви знаєте, тут можна так сказати, е, вони щось знайдуть, щось вони знайдуть, е, візьмуться за голову. Я шуткую, звичайно. І так, і так, що це дасть для України? Ну, це підтримка, бачите, підтримка. Впевненість в тому, що все робиться правильно. Ось. І зараз ми подивимося. Ви знаєте, тут е, м, якісь ілюзії, у них закриються якісь ілюзії. Тобто вони будуть бачити все з перших рук, що робиться в країні, а тут ой-ой-ой. Мама, не горюй. Ну тут, да-да-да. Ви знаєте, на відстані щось перевірити неможливо. І так, зараз задаємо конкретніше питання. Чи знайдуть вони якісь, ну, скандали, якісь, як то кажуть, утечки грошей, допомоги? Знайдуть. Угу, знайдуть. Знайдуть. Ще й як знайдуть. Десь вони кудись пропали. Ця карта теж говорить, просвітиться, тобто щось проясниться, якась, якась, е, до речі, тут, ви знаєте, тут пов'язано з військовими, я маю на увазі з військовою допомогою. Це тут пов'язано з крадіжкою якоїсь військової, тобто грошей, в першу чергу грошей, але в мене чомусь іде ще щось. Зараз ми подивимось. Угу. Та-да-да, от грошей виходить нам. Давайте так, не буду. Ну, воно показало, що гроші.
<clears throat> Знову гроші випадають. Десь вони, знаєте, розмились, приховались і уплили. Так, давайте. Що вони зроблять? Їхні дії, їхні наміри, що з цим робити? Ви знаєте, вони тут будуть трохи сумніватися, чи варто це все оприлюднювати. Чи оприлюднять вони це все? Ну, тут, ви знаєте, тут страшні речі знайдуть, повірте мені. Якщо вони це оприлюднять, ці, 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 ці махінації, ці оборудки, це кінець Україні, повірте мені, тому що грошей нам більше не да... Нам і так уже все стримують. Нам і так зараз не, не дуже. Захід давно казав, приберіть корупцію. Зеленський казав, у нас корупції нема. Скажіть, будь ласка, через що ці скандали? Хтось кричить, не на часі, не розхитуйте човен, ти колаборантка, ти така, ти сяка. Вибачте мені, під загрозою Україна. Якщо далі буде так іти, ну, хто винен? Не на часі. Не на часі. Гаразд, мої дорогенькі, в принципі, я... Давайте я ще раз кину. Результат буде з цього всього. Ну, там багато чого знайдуть, повірте мені, нам, правда, цього не розкажуть. Тому що це кінець Україні. Ви уявіть собі, що робиться. Ну, там буде... <laughs> Ви тільки на хвилину уявіть, що це офіційно стане відомо. Що робиться. Та світ взагалі, я не знаю. І так, результат їхнього приїзду, чи буде якийсь толк, чи ні. Про щось домовляться. Домовляться про щось мовчати і не розголошувати. Оце я зрозуміла. Але вони знайдуть багато чого, повірте мені. Вони багато чого. В них не буде виходу просто мовчати. Воно, розумієте, я так скажу, що там величезні гроші, там величезні ресурси, буде домовленість. Тут як вони про щось домовляться. А, ну, я не можу припустити, до, що, що, до чого вони можуть домовитися. Там, можливо, про якісь звільнення, можливо, про якісь е, чіткі висновки зробити, щось поміняти, щось це, боротьба з корупцією може бути, а інакше скандал. Ну, тут може бути навіть дуже. Але це нам грозить, розумієте? Це грозить нам. І так Байден вже поклав свою кар'єру.
Цікаво. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!